Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні читатимемо казочку «Кривенька качечка». Готові до прослуховування? Тоді поСЛУХАЙмо. Був собі дід та баба, та не було в них дітей. Сидять собі вони та й сумують. От дід і каже: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли вони, бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко. А в гніздечку качечка сидить. «Дивись, діду, яка гарна качечка», каже баба. А дід: «Візьмімо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли вони її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів: «Хто це, хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня дід з бабою знову пішли до лісу. Вертаються додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така гарна, кажуть, тільки трошки кривенька. Думають діти з бабою, думають, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й виглядатимем, хто до нас воду понесе». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка.
Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї: "Не плач, Галочко, кажуть, ти будеш у нас за дочку, ми тебе любитимем і жалітимем, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, піду я від вас". Дід і баба просять її: "Зостанься, Галочко". Ні, не схотіла вона. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли це летить каченят табунок, побачили її та й співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули мене, покинули". От вони полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули мене, покинули". Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину, та зараз: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами". Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в нього, зробилася качечкою та й полетіла з табунком, а дід і баба знову зосталися самі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.